Світ на початку третього тисячоліття важко уявити без активної ролі жінок усіх континентів і регіонів у всіх сферах людської діяльності. Часи суто чоловічого керівництва вже давно в минулому. У 2000 році проблема досягнення гендерної рівності була включена до однієї з 8 цілей розвитку тисячоліття ООН. Таким чином, гендерний аспект ще більше вийшов на передній план. На Всесвітньому саміті 2005 року уряди всіх країн визнали, що прогрес в інтересах жінок – це прогрес в інтересах усіх. Треба відзначити, що ООН і, зокрема, ЮНЕСКО, багато робить для утвердження рівності між чоловіками та жінками, розуміючи, що в сучасних суспільствах питання гендерної рівності у професійному житті на всіх рівнях є одним з найгостріших. Ось чому ЮНЕСКО проводить цілу низку акцій на підтримку жінок різних професій. Такі акції необхідні. Завдяки діяльності організацій з гендерного питання в останні роки позитивно змінюється соціальний статус і роль жінки в суспільстві в усьому світі. Посилюється інтеграція жінок в політичний процес, підвищується їх роль у всіх сферах життя держави і суспільства. Проте навіть сама нагальність створення акцій свідчить: жінки на різних континентах все ще зустрічаються з проявами гендерної дискримінації. Становище жінки в українському суспільстві завжди було особливим. Воно не було пронизливим чи другорядним. Жінка була берегинею і одночасно воїтелькою. Скільки відомо в історії прикладів, коли жінки очолювали козацькі полки і вели за собою в бій чоловіків. Начебто українка і лідер, проте від неї нічого не залежало, бо світом правили лише чоловіки. Така подвійність, неоднозначність у трактуванні жіночого образу та ролі жінки у суспільстві захоплювала українських письменників. Зокрема, гендерні стереотипи є актуальними для творчості Тараса Шевченка. Не знаю в літературі всесвітній поета, котрий би так витривало, так гаряче і з ціллю свідомою промовляв в обороні жінок, в обороні їх права на повне, чисте людське життя, котрий би таким могучим словом бичував усе те, що в'яже, деморалізує і тисне женщину, влучно зазначив Іван Франко. Творча особистість Тараса Шевченка формувалася в епоху, коли жінка перебувала під подвійним тиском родинних традицій, громадських звичаїв, економічних умов, правових нормативів, церковної моралі, влади монархічної держави. З одного боку, письменник постає перед нами як кобзар, пророк, сильний духом борець проти царської влади, а з іншого – людиною, що оплакує долі покриток, нещасних матерів, усіх жінок. Страждання жінки, прекрасної, доброї, народженої для щастя, видавалося Тарасові Шевченкові романтикові найразючішою, найболіснішою, найнесправедливішою трагедією у світі.
Поет, ставши на захист потоптаних жіночих прав, зібрав воєдино страждання кріпачок і розказав про них світові, звідси й спроби репрезентувати себе в жінці, відобразити стан своєї самотньої, зрадженої, катованої душі через трагічні жіночі образи – Катерина, Сова, Відьма та інші, що провокує його погляди на трагедію України як жертви зовнішньої наруги, сон, великий льох, або внутрішньої зради, розрита могила і мертвим, і живим, і ненародженим. Шевчук в поезіях митця характеризує образи батька та матері так: батько – носій і оберігач честі родини, її творець, а мати – голова родини, виховує дітей, дбає про їхню моральність. Випливає висновок про рівноправність батька і матері як очільників родини, оберігачів її добробуту в уявленні Шевченка. Однак очевидним є пріоритет в його творчості образу матері порівняно з образом батька, що може бути пояснено крізь призму гендеру. Такого полум'яного культу материнства, писав Максим Рильський, такого апофеозу жіночого кохання і жіночої муки не знайти, мабуть, ні в одного з поетів світу. Нещасний в особистому житті, Шевченко найвищу і найчистішу красу світу бачив у жінці, в матері. Глобально роль чоловіка наділена владою на соціальному і націєвотворчому рівнях. У той час як жінка – жертва, але одночасно й вивищений на духовному рівні об'єкт служіння й поклоніння. Така гендерна позиція Тараса Шевченка зумовлює в поезіях митця розмежування гендерних ролей, пріоритет жінки в родинній сфері, у материнстві за умови відсутності батька, показано в баладі «Утоплена», у трикутнику «Мати, донька, рибалка». І в абсолютному домінуванні чоловіка у соціальній сфері «Кавказ, послання». Отже, можна говорити про чітке розмежування сфери впливу: у родині головує жінка, у державі – чоловік. У ліриці Тараса Шевченка також загострена проблема самозвільнення і самоствердження жінки, проблема духовної жіночої свободи. Так, серед героїнь творів письменника є такі, що самі пішли до пана в палати, їх ніхто не примушував, а отже вони самі обрали свою долю – відьма, сліпая. Як підкреслювала ідеолог українського фемінізму Наталя Кобринська, ніхто не може звільнити жінку, крім неї самої. Показавши страждання безправної, хоч і прекрасної жінки-матері, поет ніби кличе: «Давайте щось зробимо, щоб не каралася так гірко людина, мати, від якої все найпрекрасніше на землі». Таким чином, простеживши еволюцію жіночої теми в творчості Тараса Григоровича Шевченка, можна зазначити, що, по-перше, сам факт постановки жіночого питання і пристрасна увага поета до цієї теми відповідали вимогам часу щодо необхідності докорінної зміни статусу жінки в суспільстві. Шевченко зробив ставлення до жінки мірилом справедливості, морального здоров'я, соціальної розвиненості людської спільноти.
Поставив її у центр обертання всього суспільного життя. Неоцінений внесок Кобзаря в розробку жіночої теми у світовій літературі наблизив нас до ствердження майбутнього паритету в стосунках двох статей в людській спільноті. Отже, беззаперечно, гендерні ініціативи ЮНЕСКО співзвучні з творчістю Тараса Шевченка.